Добрий ранок, шановні мої. Я сьогодні хочу з вами поговорити про те, як себе клонувати. Тому що дуже часто ми чуємо отаку потребу, як мене, мені себе клонувати, як мені зробити себе багато, тому що я сам не встигаю, у мене не виходить, часу не вистачає, запитань більше, ніж мене і так далі. І ми тут подивилися, і ми зрозуміли, що дійсно нарешті з'явилася можливість вас клонувати за допомогою штучного інтелекту. Тому що коли ви робите своїх асистентів, своїх, своїх ей ай-клонів, ші-клонів, ви можете їх розповсюджувати, ви можете їх передавати своїм співробітникам, і вони будуть вашим голосом. Вони будуть навчати ваших співробітників, вони будуть їм пояснювати, вони будуть їм підказувати. Тобто це для внутрішнього використання ви можете створити як керівник свого власного клону, і він буде для вас працювати. І цікаво, що коли я сама навчилася користуватися штучним інтелектом, то одним із перших своїх асистентів, ей ай-асистентів, яких я зробила, я якраз зробила свого клона. Я його віддала своїм співробітникам для того, щоб він замість мене їм відповідав, допомагав і так далі. І я пам'ятаю, що це мені, от, от якщо чесно, да, от у мене ушла от та ситуація, коли робота не виконана із-за того, що я не на зв'язку. І у мене це прийш-, ушло взагалі. І я знаю, що для багатьох керівників це величезна проблема, да, коли мене немає, а роботу робити потрібно, а вони самі не можуть і так далі. І от цікаво, що коли люди а, звертаються до мого клона, то спочатку вони, то спочатку вони, а, ну, начебто ще перевіряють, а, ні, спочатку вони довіряють просто безмежно, потім вони, вони починають перевіряти, да, і потім вони беруть на це відповідальність. Це, якщо ви знаєте, коли ми проводимо тренінг по керуванню часом, то в нас є техніка, як, а, як справлятися з мавпочками, і ми там розповідаємо техніку, що зробити для того, щоб співробітник до те тобі не приносив свої задачі. І от штучний інтелект зараз допомагає позбавитися зайвої роботи, тої, тої роботи, яку співробітник намагається на тебе перекласти. І тому я вас всіх запрошую до нас на навчання. Ми будемо робити практикум, це буде нова послуга, практикум, який називається ей ай-клон керівника. І в результаті цього практикуму кожен з вас зробить одного свого клона. На запитання, скільки може бути, бути у людини клонів, я можу сказати, що ти їх можеш наплодити скільки завгодно. Ти навіть можеш зробити клона для спілкування, свого клона для спілкування з конкретним співробітником. Тільки для нього, ні для кого іншого.
І тому це такий для вас анонс. А що стосується сьогоднішнього дня, то я вам просто всім даю поради. Необхідно скласти перелік задач на сьогодні. І в переліку задач обов'язково собі поставте зв'язатися з BogushTime для того, щоб зареєструватися на практикум ей ай-клон для керівника. І не намагайтеся задавати забагато запитань нашим, нашим продавцям, тому що я тільки, тільки-тільки це придумала вчора, я опису їм ще не дала, і я ще не дала їм мого клона, який може їм все це пояснити. Окей? Тобто просто спочатку ви можете, ви маєте можливість зарезервувати, забронювати собі місце, а, тому що ви ж знаєте, що у нас групи маленькі, ми беремо не більше, ніж шість людей в одну групу. Я прям розумію, який буде сумасшедший попит, попит на це, тому що всі хочуть себе клонувати, і всі керівники відповідні. І тому ми будемо це робити. І далі складайте перелік задач для себе на сьогодні, потім дивитесь, щоб ви нічого не пропустили, щоб у вас все було, а потім ви берете, щоб потім ви малюєте розклад і дивитесь, щоб у вас не було дирок, і обов'язково були дирки для відпочинку, тому що не можна задачі ліпити одну на другу так, щоб не можна було продихнути. Ми ніколи вас не, не призивали до, до, до самовідданого принесення себе у жертву. Ні, ми завжди кажемо, що тобі потрібно виживати, тобі потрібно вижити, тобі потрібно бути успішним і живим. Тому це от такий наш, такі, така наша порада. А, а я побігла на тренування, тому що кожна людина обов'язково повинна займатися своїм здоров'ям. Воно ж вам потрібно, бо якщо ви не займаєтеся своїм тілом, то життя не буде. І я знаю, що багатьох людей не вистачає часу на те, щоб приділити його собі. Ну тоді, будь ласка, до нас, на наш тайм-квест тактика. Там ми навчимо, навчимо вас розраховувати час, складати правильні розклади, гармонійні, не так, щоб ти там ха, звалився без сил, а щоб у тебе на все вистачало часу і ти отримав задоволення від життя, тому що ми допомагаємо сильним людям бути щасливими. Окей? Тому, будь ласка, якщо ви до нас прийдете, подзвоните і ви собі скажете, о, це щось мені забагато, за, ну, то, занадто дорого, то просто подивіться на людей, які би так не сказали, які б сказали, вау, яка фігня, да, з точки, з точки зору вартості. І от подумай, в чому ти між них, да, від них відрізняєшся, чому для тебе це дорого, а для них це раз плюнуть. Знаєте, я пам'ятаю, якось я працювала з однією організацією, і в них послуги, в них є а, послуги для нормальних людей, і в них є послуги для знаменитостей. І воно прямо все окремо-окремо. І от ті ж самі послуги для знаменитостей, вони у них там вартують в десять разів більше. І знаменитості ніколи не йдуть в дешеве, а вони завжди йдуть до своїх. Тому ми працюємо з лідерами, ми працюємо з авторитетними людьми, які впливають на цей світ. Тому, будь ласка, приходьте, навчайтеся. Якщо ви хочете знати наші результати, просто подивіться. Ви знаєте Андрія, ви знаєте корпорацію «Біосфера», це Андрій Здесенко. Він у мене навчався, коли він був просто найманим керівником. Ви знаєте Андре Тана. Андре Тан до мене прийшов на тренінг, коли він був просто кравцем з Полтави. Там він створив свою, да, свою імперію. А, ну, Євгена Черняка я завжди кажу, да, багато хто його знає з людей. І так само я була його першою менторкою в, в досягненнях. І а, кого вам? Ну, наприклад, Борис Шестопалов, він багато зараз виступає, він власник багатьох бізнесів. Лєру Бородіну багато хто знає, вона так само проходила тренінг у мене разом з Аллою Клейменкою, разом вони там створювали своє майбутнє, а потім Лєра ще чоловіка свого до мене привела, і, до речі, вони тоді не були одружені, а після цього вони одружилися, бо він зрозумів, що не треба зволікати час. І я багато кого можу вам просто сказати, хто з моїх студентів, але ж ви просто подивіться, в мене тридцять відсотків українського Форбсу. Це мої клієнти. Що це означає? І коли, але, але ж коли вони до мене приходили, вони Форбсом ще не були. Все, я вас чекаю. Пока-пока-пока.